Добрий день, з вами Софія Мірошниченко, і це передача "Все про все". Сьогодні у нас в гостях Варя. Я бачу в тебе тут фони різні, мультик якийсь, котики ось, побачите, дівчинка якась. Розкажи нам, будь ласка, сюжет. Як називається твій мультик? Будь ласка, розкажи нам.
Мій мультик називається "Бонька". Це про котика, який заблукав і в нього не було друзів. А потім він подружився з дівчинкою та котиком, і вони почали дружити.
Ось яка дівчинка і бачу котик. Ось, дивіться, який котик. Може, ти ще щось можеш розказати? Чому ти вирішила робити анімації? І що тебе зацікавило в цьому?
Мене зацікавило сам процес, що ти ліпиш різних персонажів, робиш малюнки та різні мультики. А потім вони виставляються і бачать їх дуже багато людей.
Але ж тут ти не тільки ліпиш. Я знаю, що ви робили мультик анімацію на папері. Розкажи нам, будь ласка, і про це.
На папері дуже зручно робити, тому що ти спочатку робиш мультик, потім <laughs> ти робиш малюнок. Малюнок завжди з паперу, а персонажів дуже зручно робити з паперу, тому що в них дуже легко пересуваються різні частини тіла.
Добре, а які ти ще анімації робила? Чи це ти лише робила про Боньку анімації? Розкажи.
У мене вже було два мультика, а це в мене вже третій про Боньку.
А які в тебе мультики були?
У мене був мультик "Котявка" про клубочок, тому там вони зробила цю шапочку її хазяйка, тому що її хазяйка дуже любить різні робити поробки з тканини.
Ну, в'язати. В'язати.
І я ще робила мультик "Слоник", де слоник врятував квіточку.
Я бачу в тебе ось від твоєї котявки, напевне. Ось кінець від котявки. А чого така назва "Котявка"?
Ну, котявка це більше як котика звати, тому що вона дуже хороша, а мультик називався Клубочок, тому що вона розмотала хазяйки клубочок.
Добре, дякую за всю цю інформацію. До побачення, побачимось ще.